Ти сідаєш за навчання сповнений мотивації, але через кілька хвилин твоя увага знову десь блукає, телефон вібрує, і знову ще одна година втрачена. Ти перечитуєш, виділяєш важливе, але коли настає іспит, все забулося. Це не твоя вина, це просто так працює твій мозок. Наука показує, що ми забуваємо до 80% того, що вивчаємо за 48 годин, якщо не застосовуємо правильні методи. Познайомся з Хіросі. Він не геній, але у 12 років міг запам'ятати понад 2000 ієрогліфів. Як це йому вдалося? Не через зубріння, а через активне відтворення та повторення з інтервалами, методи, перевірені наукою. Більшість студентів забувають матеріал, тому що просто хочуть перечитувати нотатки, думаючи, що це допомагає. Але це як дивитись, як хтось піднімає важкі ваги, і думати, що ти теж станеш сильним. Хіросі не просто читає, він активно перевіряє свою пам'ять. Кожна забута відповідь – шанс зміцнити мозок, як сталь, що загартовується в вогні. Головний секрет – це час. Наш мозок схожий на сад. Поливати занадто рано чи занадто пізно неефективно. Ключ до успіху – повторення з інтервалами. Хіросі переглядає матеріал перед тим, як забути його. Через 24 години, 3 дні, тиждень, місяць. Кожен повторювальний момент зміцнює пам'ять. Це не просто трюк для навчання, це система для всього життя. Почни прямо зараз, витративши всього 6 хвилин. 2 хвилини. Протестуй себе на тому, що вивчив. Ще 2 хвилини. Переглянь тільки те, що не запам'ятав. І 2 хвилини застосуй знання на практиці. 6 хвилин, і твій мозок готовий до успіху. Знову зубрити і забувати чи навчити мозок пам'ятати на все життя. Вибір за тобою.